Дорогі друзі, радий вітати вас на каналі Містерії Оріани. І зараз у нас, знаєте, така критична ситуація із вимкненням світла, блекаут, і, чесно кажучи, в когось немає води, в багатьох будинках і в багатьох містах немає світла. Ситуація вкрай критична. Давайте проглянемо ситуацію. Що скажуть нам руни? Як довго це буде продовжуватися? Отже, як буде довго продовжуватися блекаут, оця ситуація. Перша руна — це руна Політ. В принципі, вона говорить про те, що загроза, на жаль, блекаутів досить висока, тому що це водночас пов'язано, руна пов'язана з повітрям і вказує, що можливі нові атаки. Тобто, якщо буде ремонтуватися, будуть нові атаки. Наступна руна Сонце. В цілому вона говорить, що ведуться певні роботи про відновлення світла, щоб воно було, щоб з'явилося це ось світло в будиночках. І остання руна — це руна Серп, яка завершує певний цикл. На жаль, поки що яскравої перспективи немає. Десь до місяця, можливо, навіть аж десь до березня ситуація була досить-досить критичною, тому що і є постраждалі, ну навіть, тому що серп — це той, що ріже життя, на жаль. Чи будуть ще обстріли? Так, будуть обстріли критичної інфраструктури. І єдине, що я можу сказати, тримаємося, тому що зараз головне — це вижити. Ситуація вкрай досить складна.